Вінниця. Загальна характеристика, історія міста. Вінниця – місто в центральній частині України, центр Вінницької області, розташоване на берегах Південного Бугу. Через місто протікають невеликі річки Тяжилівка, Вінничка та Вишенька. Населення міста станом на 1 січня 2022 року складає 369 740 осіб. Місцевих жителів називають вінничани. Герб міста затверджений 16 травня 1993 року. На червоному тлі срібний хрест, нижня частина якого поділена і переходить в два гачка, під ним схрещені вигнуті шаблі. Прапор Вінниці являє собою квадратне полотнище червоного кольору, у центрі зображено елементи міського герба. Ці землі були заселені ще в давні часи. На нинішній території міста виявлено поселення скіфських та давньоруських часів. В 9 столітті тут селилися племена уличів та тиверців, що входили до складу Київської Русі. Згодом цей край відійшов до Галицько-Волинського князівства. Після монголо-татарської навали життя на деякий час іде з берегів Південного Бугу. Після перемоги 1362 році литовського князя Ольгерда над татарами Поділля потрапило під владу Литовського князівства. Вінниця офіційно стала містом у 15 столітті. Тоді ж вона отримала магдебурзьке право. У 1569 році місто увійшло до складу Польщі, а в 1598 році стало центром Брацлавського воєводства. Важливим стимулом розвитку Вінниці стало будівництво у 1870 році поблизу міста залізниці Київ-Балта-Одеса. З 1914 року Вінниця – адміністративний центр Подільської губернії. Вінниця була столицею України. З 2 лютого 1919 року директорія УНР переїхала до Вінниці через складну політичну обстановку. Директорія тоді була найвищим органом державної влади, тому на цілий місяць Вінниця стала столицею України. У 1923 році місто стає центром округу, а від 1931 року й досі адміністративним центром утвореної Вінницької області. Непоправних втрат зазнало місто в роки репресій комуністичного режиму. У передвоєнний період 1937-41 року органами НКВД у Вінниці здійснювалися масові розстріли мирного населення. Під час війни 1941-1945 років офіційно кількість жителів із 100 тисяч скоротилася до 27 тисяч. Із 50 промислових підприємств уціліло лише 10.
Дотла були зруйновані 1880 житлових будинків. З проголошенням незалежності України Вінниця стала третім містом в Україні, у якому на головній площі з офіційної згоди місцевої влади замайорів синьо-жовтий прапор. Нині Вінниця постійно зростає, набуває європейських рис, розвивається як промисловий та адміністративний центр області. У першій половині 2000-х років у місті починається забудова мікрорайону Поділля. У 2011 році почалась забудова мікрорайону Академічного. Журнал «Фокус» оголосив Вінницю найкращим містом для життя в Україні за підсумками рейтингу 2013 року. У місті зведено 5 мостів через Південний Буг – Київський, Центральний, Староміський на об'їзній дорозі, а також пішохідний на греблі в Сабарові. Міський громадський транспорт включає в себе трамваї, тролейбуси, автобуси, маршрутні таксі. Також курсують річкові теплоходи Микола Пирогов та Ляля Ратушна. З Вінницею пов'язані імена відомих людей: Микола Іванович Пирогов, хірург і анатом, Петро Ілліч Чайковський, композитор. Зазвичай День міста Вінниця відзначає в другу суботу вересня. Афіша міста являє собою цілий творчий проект. Святкування дня народження міста традиційно відкривають на площі Незалежності, але святкові заходи готуються по всьому місту. Гості та міські жителі із задоволенням можуть долучитися до них на Європейській площі, на Майдані Небесної Сотні, в центрі міста та на вулиці Соборній, на площі Стуса і в центральному міському парку. Запрошує і площа Ліверпуль. Тут і фестиваль симфонічних оркестрів, і міжнародний венеціанський кінофестиваль, виставки презентації і барвистий сімейний фестиваль. Влаштовується концерт, куди запрошуються популярні виконавці.